двадцять сьоме вересня. Ось і осінь прийшла у мій сад. Деякі ще намагаються купатись. Рибалки на своїх місцях. Зранку людей на Золотому березі майже нема. В принципі, не так уж і холодно, якщо добре заправитись. Вже почалось, хтось у куртці з шапкою, а хтось засмагає досі. Улюблений пляж пустує. Цікаво, чому так багато чайок саме на цьому місці? Хто знає. Тільки цим завжди тепло, бо вони грають у волейбол і теніс. На кораблику майже нікого немає. А моречко сьогодні бірюзове, температура води градусів вісімнадцять і повітря також саме. Тьорки між чайками. Ляпота.